Hello, ми зараз маємо якось ту овечку врятувати. Треба таке обрізати. Ківо. Треба обрізати ківо цегли та й треба скинути сюди, щоб рятувати овечку. Оп. Ні, ні. Воно не врятувалося. Давай ще раз і. Ні, ні. White. Ні, та то що ж таке? У мене з першого разу не виходить. Давайте ще раз. Ну, чекайте, треба вирахувати. О, є. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока. Ми будемо якось. Ми виграли овечку. Пока.